Вітаю вас, друзі! Прогнозуємо найважливіший матч для всіх нас. Будемо вболівати за збірну України проти збірної Франції. Це кваліфікація на чемпіонат світу. І, звичайно, що хотілося б зробити позитивний прогноз. І, чесно кажучи, я думаю, що хоч якийсь позитив можна при собі залишати. Не треба прям труїти себе якимись думками про поразку. Мені здається, збірна Реброва якраз показала, що в домашніх поєдинках, нехай це умовно домашній поєдинок, але я думаю, що підтримка України буде достатньо великою. Все ж таки ми можемо здобувати результат навіть із топ-командою. Принаймні матч із Бельгією, перший матч, не другий, а саме перший матч, це показав. У збірної Франції є проблеми, збірна Франції вкотре оновлюється, трошечки омолоджується. Класно у них атака, нічого не скажеш, дуже швидкі, різкі футболісти. Попереду Кіліан Мбаппе. Але мені здається, на перший матч французи можуть до кінця на сто відсотків не налаштуватися. Ну, вони іноді так роблять. Для Дід'є Дешама це останній цикл. Я думаю, що він дуже захоче відзначитися в цьому останньому циклі як тренер збірної Франції, але з іншого боку, можливо, це буде вже в кінці відбору, вже у фінальній частині. На початку десь вони можуть е, якісь хвилини поєдинку бути розслабленими. Тим більше є проблеми в захисті у збірної Франції, не зіграє Саліба, травма також у Конате, там питання, чи він зіграє, якісь експериментальні е, сполучення у збірної Франції тут будуть. У нас, навпаки, мені здається, підсилилася опорна зона останнім часом. І можемо побачити, наприклад, двійку Очеретько-Ярмолюк, які перебувають зараз в дуже хорошим, хорошому спортивному тонусі і показують дуже динамічну гру саме на своїх позиціях. А в опорній зоні у нас були проблеми, і в опорній зоні дуже потрібна ця щільність саме в матчі проти збірної Франції. І, в принципі, я вірю, що команда Сергія Реброва, ну, хоча б нічию може здобути у цьому поєдинку. Але ми можемо підстрахуватися, ми можемо зробити прогноз на збірну України фору плюс півтора. Я думаю, що ну, більше одного м'яча наші хлопці не мають тут програвати і взагалі не мають програвати. Треба все ж таки почати успішно цей відбір, зробити заспів на майбутні матчі. Отже, давайте будемо оптимістами. Мій прогноз фора плюс півтора на збірну України, а ви дивіться канал рейтингу букмекерів в YouTube.